Привіт всім! З вами проект «Гармата». І це новорічні випуски, в яких ми запитали молодих чернігівців про їхні плани на цей новий рік. Що ти більше всього любиш їсти на новий рік?
Ні. Кататися на санках.
О, яка краса!
Так что мы почти готовы к Новому году.
А ялинку новорічну будете наряджати вдома?
А от же вона стоїть.
Тобто на Новий рік ви йдете на площу, на нашу ялинку, на Чернігівську.
Папка лазить.
Идти на площадь — это традиция, постоять возле елки и пойти тогда домой. А ну, без елки, как праздник без елки, это не праздник новогодний. Так что елка точно будет.
Девочки, вы же заказали подарки Деду Морозу?
Да.
А что вы заказали, если не секрет?
Сюрприз.
Молодим людям я скажу, кріпчіше, ніж Кока-Колу, нічого не вживайте.
Ялинку будете прикрашати?
Да, обязательно. Будем елочку украшать? Будем.
А ваш синочок вже замовив Діду Морозу подарунок?
Ти замовив подарунок? Який?
Я хочу подарок робота.
Які у вас є традиції до Нового року?
Традиції? Ну, по-перше, запрошуємо Діда Мороза, він дарує подарунки дітям. Ну, а потім святковий стіл, всілякі конкурси, віршики обов'язково розказують діти.
Будете відмічати Новий рік і де?
Звісно, будемо відмічати вдома.
Наряджати ялинку?
Звичайно. Треба ж дитину порадувати.
Де будете святкувати Новий рік в цьому році?
Ну, честно говоря, наверное, дома буду с родителями праздновать. Так как я, в принципе, человек такой, что не особо люблю заведения, то есть шумное вот такое. Дома буду.
Де будете святкувати Новий рік?
Ну, я буду дома <laughs> праздновать Новый год, да.
А які у вас є сімейні традиції до Нового року?
Ну, как у всех, елку наряжать, ничего особенного.
Подарунки замовили батькам?
Я вже да.
І я да.
А що мами смачного будуть готувати на Новий рік? Можливо, щось особливе?
Ну, як завжди.
Олів'є, мандаринки, так?
ну, Да.
Ми завжди ставимо сосну та прикрашаємо її сім'єю.
А які подарунки замовили батькам вже?
Смартфон. П'ятий айфон.
Який настрій у вас панує перед Новим роком?
Настрій. Праздничное настроение.
Де будете святкувати?
На работе.
Как у всех людей, хороший стол, радостное настроение, елочка.
Торт святковий, олів'є, як завжди. А традиції, що застолля і потім молодіж як до друзів. А ми так з батьками можемо посидіти.
Які подарунки замовили одне одному? Чи це секрет?
Мы еще Определяемся.
Да. Коронною стравою це є олів'є, але кожного року моя мама готує щось нове. І то качку, то індичку.
Де ви будете святкувати цей новий рік?
Мабуть, десь в дорозі.
А вже планували, які подарунки будете дарувати близьким?
Ще ні, маю ще час.
Які у вас в сім'ї є коронні страви до Нового року?
Стандарт, олів'є, салати, все таке.
Які ваші улюблені новорічні фільми?
Іронія судьби.
Завжди святкую в Чернігові.
З батьками чи з друзями?
Батьки їдуть відпочивати, але без мене.
А що замовляв на Новий рік?
Планшет.
А ти що хочеш на Новий рік?
Ой, да я не знаю щось. Ну, наприклад, от ми займаємося з ним вільною боротьбою, мені хотілося б якісь нові борцовки.
А щось батькам будете дарувати на Новий рік?
Так.
А що?
Ну, я на трудах роблю мамі сердечко таке з дерева вирубаю.
Що будеш батькам дарувати?
А я на трудах роблю рамку.
Для фотографій, так?
Так.
А які у вас є сімейні традиції до Нового року?
Ну, у мене з моєю родиною ми ровно о 12 годині ми в круг садимося і поємо пісню якусь.
Пісню, так?
Да. Цей новий рік я хочу відсвяткувати в Закарпатті.
З батьками чи з друзями?
Ні, зі своїми рідними та близькими.
Що хочете отримати на Новий рік, можливо?
Любимого человека рядышком, это все.
Що б ви хотіли отримати як подарунок до Нового року?
Ну, наверное, хотя бы просто, чтобы Новый год прошел хорошо, в хорошей компании, с друзьями. Ну, а так, как материальное, чего-то, ну, не очень, ничего не хочется.
Вы везете подарки с Украины, да, на Новый год?
Да, нам очень нравится здесь, и сувениры здесь тоже.
А какие новогодние блюда вы больше всего любите кушать?
В Украине или в Китае?
Вообще ваше любимое блюдо, может быть, украинское?
<laughs> Мы здесь попробовали украинские борщи. Очень вкусно, нам очень нравится. А если в Китае во время Нового года мы все китайцы кушают китайские пельмени, это обозначает счастье.
А ще ми завітали до школярів та запитали, як вони будуть святкувати цей новий рік. А чи віриш ти в Діда Мороза?
Да.
А ти вже замовив йому подаруночки на Новий рік? І які?
Футбол.
І гру футбол?
Да.
А з ким будеш грати?
З мамой, з папой, з сестричкой, з братиком.
А ялинку будете наряджати сім'єю?
Буду.
Любиш, так?
Да.
А які у вас є новорічні традиції в сім'ї?
Дождик,
Прикрашати будинок, так?
Да.
Ти віриш в Діда Мороза?
Так.
А що ти йому замовила на Новий рік?
Я замовила йому <clears throat> коробку конфет і резиночки.
Ти віриш в Діда Мороза?
Да.
А що ти йому замовила на Новий рік?
Нічого не хочу.
Чого?
Просто в мене все є.
Андрійко, ти віриш в Діда Мороза?
Ні.
Чому?
Того, що не вірю.
А кому ти подаруночки замовляєш на Новий рік?
Мамі.
Що ви щорічно робите всією сім'єю? Обов'язково.
Учимо віршики. Ми завжди готуємо шубу та салат олів'є, а ще багато інших страв якісь там.
Чи віриш ти в Діда Мороза?
Так, я вірю.
А що ти йому замовив на Новий рік?
Санчата або щось нове.
Ти любиш на санчатах кататися? Можливо, ти катаєшся зі Катеринської гірки?
І не тільки катаюсь.
А які самі високі вершини ти брав?
На Карпатах і тут на Болдіни і
Полдіна горка, так?
на Болдиній горі.
А чи любиш ти ялинку прикрашати?
Так, я іноді сам її роблю.
Ух ти, а з чого ти її робиш?
Дерево і іноді з не пластилину, а з пластмаси.
Чи віриш ти ще в Діда Мороза?
Так.
І що ти йому замовила на Новий рік?
Планшет.
О!
Зламала.
Вона вередлива в тебе, так?
Ні, вона мене старша, і вона на нього сіла.
Що ж, Микито, чи віриш ти в Діда Мороза?
Так.
Що ти йому на Новий рік замовив?
Нічого, найкращий подарок – це бути з сім'єю.
А що ти мамі з татом будеш дарувати?
Я подарую мамі киндер-сюрприз, большой такой.
Замовила вже подарунок?
Так. Я хочу собі новий телефон.
Та твій сестра не сіла?
Ні. Мені брат зламав.
Ростислав, ти віриш в Діда Мороза?
Ну, це дуже складне питання, адже багато людей вірять, що це був дух Нового року, але я думаю, що того не існує, це казки людей.
А в сім'ї у вас вже панує дух Нового року?
Ну так, звичайно, ми вже почали потроху готуватися до Нового року. Мама купує продукти, щось готує.
Ще ми завітали у дитячий садок Чернігова та запитали у наймолодших чернігівців про їхні плани на Новий рік. Дмитрику, що ти хочеш від Діда Мороза на Новий рік?
Хокей.
Це гра така, так? Молодець, ти хокеїст, ти хочеш в майбутньому, можливо, хокеїстом стати?
Угу.
А тато в тебе любить хокей? А що ти будеш татові дарувати на Новий рік?
Угу.
Ще не придумав? А мамі?
Кольцо.
Ух ти! Якесь дорогоцінне? Чи сам будеш його робити?
Рогатинне.
Софійка, що ти хочеш від Діда Мороза на Новий рік?
Сердечко.
Таку іграшку м'яку, так? Як подушечка велику, мабуть, так? А що ти будеш батькам дарувати на Новий рік?
Ще не вирішила. А ти любиш малювати? Тоді обов'язково намалюємо малюнок, їм буде дуже приємно.
Да.
Як тебе звати?
Даша.
Даша, що ти хочеш, щоб Дід Мороз тобі подарував на Новий рік?
Ляльку.
А яку? Барбі?
Угу.
А що ти будеш мамі дарувати з татом? Чи не вирішила? Ти, мабуть, намалюєш щось, так?
Да.
Як тебе звати?
Софія.
Софійко, що ти хочеш від Діда Мороза на Новий рік?
Я ляльку Барбі, якій можна красити волоси.
Молодчинка, ти хочеш бути перукарем в майбутньому?
Я хочу бути вихователем в садочку.
Батькам щось будеш дарувати? А що?
Я забула.
Дмитрику, що ти хочеш, щоб Дід Мороз тобі на Новий рік подарував?
Need for Speed, ну, с гаражом MP4 с бамперами.
Це машина така, так?
Ну да.
<laughs> Ух ти! А як ти сильно любиш мандарини, скажи?
Дуже-дуже.
Дуже-дуже любиш мандарини.
Да.
Молодець. Ілюшка, що ти хочеш, щоб Дід Мороз тобі подарував на Новий рік?
Чотирьохрукого робота.
<laughs> Робота? А що з батькам будеш дарувати?
Мамі я хочу подарувати рисунок.
А тат?
Тачі новий диск.
Ух ти, молодець який. А чим ялинку будеш прикрашати?
Огоньками.
Молодець. Так, хто ще щось?
Я хочу.
Давай. Як тебе звати?
Діма.
Дмитрику, що ти будеш дарувати мамі з татом на Новий рік?
Машину.
Машину? А що ти хочеш, щоб Дід Мороз тобі подарував?
Машины.
Машини дуже любиш, так? Ти гонщиком хочеш стати, можливо, в майбутньому?
Да.
А чим ялинку прикрашаєте з мамою, з татом?
Мы же прикрашили.
Ви вже прикрасили? А зірочка є зверху ялинки?
Нету.
Немає, лише гірлянди та іграшки, так?
Угу.
Молодець.
Що це сталося на дворі? Побіліло ліс і поле. Це до нас прийшла сама люба зимонька зима.
Ось ми і дізналися, хто, де, як і з ким буде святкувати цей новий рік. А вам щасливих новорічних свят! До нових зустрічей!